Привіт! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Підписуйся на наш канал, і ти завжди будеш у курсі всього, що стосується виробів компанії Blum. Ми вже ознайомилися з асортиментом шухляд tandembox antaro. Поговорили про комплектацію, розкрій деталей. Сьогодні переходимо до складання шухляди. У цьому нам допоможе ось такий спеціальний пристрій, який називається BOXFIX E-T. За його допомогою можна зручно та якісно складати шухляди для корпусів від двохсот п'ятдесяти до тисячі двохсот міліметрів завширшки. Спочатку одну частину пристрою фіксуємо струбциною. Інша частина поки що залишається рухомою. Якщо треба зробити дуже широку шухляду, цей вал можна подовжити. Перший крок – виставляємо наш пристрій під ширину шухляди. Для цього вставляємо задню стінку між цими двома заглибинами на обох частинах пристрою. Наступний крок. Витягуємо задню стінку, кладемо її на пристрій і з обох боків вставляємо тримачі задньої стінки. І слідкуємо за тим, щоб усі деталі були впритул до передніх упорів. Центрувальним сверлом у місцях монтажних отворів робимо невеликі заглиблення під саморізи. Як бачимо, отвори виходять рівно по центру. Тепер за допомогою саморізів кріпимо тримачі. Беремо дно шухляди і вставляємо його у пристрій. Нижня площина дна обернена до нас, передня частина дна направлена донизу. Встановлюємо царги з обох боків дна.
Піднімаємо задню стінку і ставимо її між царгами. Низ задньої стінки повинен бути приблизно в рівень з нижньою площиною дна. Стискаємо царги руками з обох боків до середини. Знову використовуємо центрувальне сверло. Спочатку робимо по одному отворі з кожної сторони і фіксуємо саморізами. А тепер усі решта. Усе, шухляда готова. І не має значення, яка це шухляда. З фасадом чи внутрішня, висока чи низька, з релінгами чи без, усі складаються однаковісінько. Залишилося встановити фасад або передню панель на тримачах для внутрішньої шухляди, а також релінги для високої шухляди. Але про це ми детально розкажемо у відео монтаж, демонтаж та регулювання фасаду для tandembox antaro. Як бачиш, все елементарно просто. Залишилося запитання? Пиши, ми з радістю допоможемо. На цьому все. Гарного настрою і міцного здоров'я!